Усе, що треба знати сьогодні в нашому випуску. З вами я, Максим Сікора. Вітаю. Дивіться далі. Розказав про ринок землі та пообіцяв референдум. Президент України Володимир Зеленський записав відеозвернення. Покажемо все. Не відчиняється аварійний вихід, колеса або як прикручення, а салон мокрий від дощу. Полтавська поліція перевірила міські маршрутки. Чи є шанс, що цей брухт зникне з доріг? Кокосова, кунжутна, арахісова, а ще оливкова, обліпихова чи авокадо. Як не заплутатися у величезному виборі олій на полицях магазинів? Чи варто переплачувати? І чому не всяка годиться для смаження? Дослідження сьогодні. Держбюджет на наступний рік та впровадження ринку землі. Робочий тиждень в депутатів буде насиченим. Агітувати проголосувати за земельні законопроєкти прийшов прем'єр-міністр. А розгляд призначено на завтра та вже сьогодні серед народних обранців суперечки. Кореспондентка сьогодні Наталія Заморська з нами на зв'язку. Вона була на погоджувальній раді. Наталю, які законопроєкти підготував уряд і що бентежить депутатів?
Максиме, на погоджувальній раді найбільше дискусій викликали питання земельної реформи. Уже завтра депутати планують розглядати у першому читанні законопроєкт, яким хочуть скасувати мораторій на продаж сільгоспугідь. Він діє від 2001 року. Сьогодні ж у Верховній Раді прем'єр наголосив, що влада паралельно підготувала цілий пакет законопроєктів, яким хочуть врегулювати земельні відносини і зробити ринок цивілізованим.
Це дерегуляція в земельних відносинах, це система там прозорих електронних аукціонів щодо там і прав на землю, і самих земельних ділянок. Також є важливий, на нашу думку, законопроект 0858. Він там врегульовує певні відносини і вдосконалює процедури щодо протидії рейдерству в земельних сферах, земельних питаннях.
Одразу кілька фракцій почали обурюватись тим, що скасування мораторію на продаж сільгоспугідь пришвидшують. Зокрема, у «Батьківщині» наполягали, що погано прописані запобіжники і землю скуплять великі компанії, а малі та середні аграрії не зможуть із ними конкурувати. Це, мовляв, закриє шлях до розвитку прибуткового сімейного фермерства.
Сьогодні попереджувальна акція. В 13 областях 17 доріг центральних, магістральних перекрили аграрії. 231 рада, обласна, міська, районна, прийняла звернення до президента, до уряду негайно припинити цю аферу.
Водночас у профільному комітеті парламенту повідомили, щоб малі та середні аграрії могли конкурувати з іншими потенційними покупцями, для них готують програми доступних кредитів і компенсацій. Обіцяють, що отримати їх буде легко.
Умова досить проста. Ви займаєтесь сільгоспвиробництвом і вам хочуть продати землю. Відповідаєте тим двом ознакам, відповідаєте іншим стандартним ознакам законодавства, зареєстровані в Україні, немає боргів там, не знаю, перед бюджетом, не в банкрутстві, будь ласка, подавайте заявку. Ці речі протягом декілька тижнів будуть конкретизовані.
А з відкриттям ринку, кажуть, поспішають, щоб почали розвиватися інші суміжні галузі, приміром, садівництво та вирощування ягід. Тоді і надходження до бюджету нібито значно зростуть. Зараз же, кажуть, малі та великі та середні фермери не хочуть вкладати гроші у розвиток цього бізнесу, бо земля їм не належить. Максиме?
Дякую, Наталія Заморська, кореспондентка сьогодні із засідання Погоджувальної ради. Депутати жваво обговорюють земельні законопроекти. Висловився з цього приводу і президент Володимир Зеленський. Він переконаний, українці мають отримати право розпоряджатися своєю землею. А от за якої умови іноземці зможуть купити українське угіддя, почуєте у повній версії звернення президента наприкінці нашого випуску. Дочекайтеся. Андрій Герус більше не представник президента у Кабміні. Володимир Зеленський сьогодні звільнив нардепа із займаної посади. Своїм уповноваженим в уряді призначив Олексія Перевезенцева. Герус обіймав цю посаду майже півроку, запам'ятався численними сварками, схваленням так званої правки Геруса, яка дозволила імпорт електрики з Росії, та бійкою із лідером радикальної партії. Олег Ляшко вже привітав звільнення Геруса.
Ніякої загрози не складає. Тільки цей титул пішов, зразу.
Вітаю рішення Зеленського звільнити Геруса з посади представника президента в уряді, але цього недостатньо. Автор зрадницької формули Геруса, за якою Україна стала жертвою енергетичної агресії Росії, має скласти депутатський мандат і піти під суд. Ворогів України треба дуже жорстко покарати, щоб іншим зрадникам було неповадно торгувати національними інтересами України.
Четверо військових поранені на Донбасі. У Новогнатівці, що на Донеччині, бойовики обстріляли з протитанкового ракетного комплексу машину наших армійців. У неї влучили одразу дві ракети. Загалом минулої доби супротивник стріляв 11 разів. Попри обстріли, розведення сил неподалік Петрівського йде за планом, заявив міністр оборони Андрій Загороднюк. Мовляв, бойовики намагаються зірвати процес, але дзеркальне відведення однаково відбувається на контрольованих територіях і за контрольованим сценарієм. Розведення сил біля Петрівського розпочалося в суботу. Українські військові повинні відступити на 1 кілометр і зайняти нові позиції.
Вранішній дощ паралізував столицю. Зливоскиди не впоралися із потоками, тож автівки чи не плавця долали шлях, провалюючись у калюжах. Вода сходила повільно, вулиці нагадували озера та ріки. Найбільше затопило дороги поблизу метро Деміївська та Нивки. Плавали машини і у Солом'янському районі та на Оболоні. Щойно дощ скінчився, комунальники стали розчищати зливостоки. Нарікають, хоч постійно прибирають на решітках сміття, але опале листя забило дощову каналізацію. Вплинула негода і на трафік. Рух майже на всіх мостах столиці зупинився. Важко пересуватися і середмістям. Усі психоневрологічні інтернати на Вінниччині перевіряє спеціальна комісія. Усе через скандал в одному із закладів, де над пацієнтами знущався персонал. Сьогодні про це розповідали. Після сюжету, який викликав справжній ажіотаж, нам почали писати глядачі. Розповіли, мовляв, місцеві із села Яришів наймають пацієнтів перекопати город чи нарубати дров. Сьогодні виїхали перевірити, чи це так. Олексій Керман розкаже.
Листа до редакції сьогодні надіслала жителька села Яришів. Розповіла, що пацієнти психоневрологічного інтернату працюють на городах місцевих. Свого імені жінка просила не називати.
Тут інваліди є безкоштовними рабами. Якби хтось приїхав у першій половині дня, можна було б побачити, що десятків підопічних нема у інтернаті.
В основному городи, саме дрова там порубати. Люди платять, зрозуміло, що платять. Розраховуються, дають їм гроші. Хтось бере цигарки там.
Йдемо до інтернату. Біля входу зустрічаємо пацієнтів. Ті зізнаються, в місцевих дійсно працюють.
Камінь тачку вивозили із подвір'я на дорогу, складали коло штахет.
Камінь?
Да.
А ще що робили?
Гній возив тачку.
Залежно від роботи їм платять 50-100 гривень, кажуть пацієнти. І додають, щоб їх найняли, треба домовлятися з персоналом.
Світлана Івановна. Вона рішить вопрос запросто.
Йдемо в інтернат. Про нас Світлана Іванівна вже знає. Опіканці попередили. Те, що пацієнти нібито працюють у місцевих, категорично заперечує.
В село вони не ходять. І дрова не ріжуть, ну що це? Це ж хворі больні, це ж не робочі люди. Як це можуть вони йти в село? Ми пускаємо в магазин, да.
А от директор закладу припускає, в селян можуть працювати пацієнти геріатричного відділення. Там лікуються хронічні алкозалежні і колишні в'язні з інвалідністю. Заборонити працювати їм не мають права.
Вони мають право на вихід, і вони що хочуть, то роблять. Я на них не маю права впливу. Є такі, що тут вони. І може десь пішов, щось десь комусь робив.
Застати пацієнтів на городі чи подвір'ї у селян сьогодні не вдалося. В інтернаті перевірка. Те, що вони не мають права працювати за межами закладу, нам підтвердили в обласному департаменті соцполітики.
Психоневрологічне відділення, можливо, мешканців залучатися лише до роботи в закладі, лише за їх згодою і з дозволу медичного працівника, але на території лише закладу.
Після нашого звернення інтернат перевірять ще раз. Власне розслідування проведе і директор закладу. Якщо з'ясує, що персонал дозволяє опікуваним працювати в жителів Яришева, звільнить його. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак. Сьогодні канал «Україна».
Територія України в цифровій моделі з'явиться вже до кінця 2020 року, наголошують у Кабміні. Розпочали з Волинської та Львівської областей. Там триває аерофотозйомка. Фахівці наносять на карту точну модель місцевості. Рельєф, ліси, річки, заповідні зони. Сюди ж додають інформацію про якість ґрунтів та корисні копалини. У планах об'єднати усі кадастри та бази даних. Наразі в уряді проводять інвентаризацію земель державної власності, а до 1 серпня 2020-го на публічній карті мають з'явитися усі землі сільськогосподарського призначення.
Це не лише захистить громадян від корупції потенційно, а ще й створить нормальні передумови для інвестування, тому що інвестор може бачити, куди йому вигідніше, куди йому правильніше інвестувати і розраховувати якісніше свої ризики, якісніше готувати бізнес-плани, а отже бути більш успішним. Ми в цьому як держава дуже заінтересовані.
Збили на смерть просто на тротуарі. У столиці «Лексус» врізався у пішоходів, хлопці та дівчину. Парубка ушпиталили, а ось дівчина померла на місці. За попередньою інформацією, «Лексус» на дорозі підрізав та вдарив інше авто, від чого втратив кермування і вилетів на тротуар. Невдало припаркувалася у Боярці під Києвом. Дівчина розтрощила 5 авто у дворі житлового будинку. Вона намагалася втиснути свою машину між іншими, але не вийшло. Патрульні підозрюють, була на підпитку, але порушниця проходити тест на драгері відмовилася. Її доправили в лікарню, проте й там водійка давати аналізи не захотіла.
Лікаря будете проходити? Лікаря будете проходити? Ви відмовляєте. Громче скажіть. Відмовляєте. Від крові, від драгера ви відмовляєтесь, правильно? Підпис буде, розписуватись будете в протоколі? Будете? Тоді чекаємо, я складу адміністративний протокол.
Вона втратила батьків. Мама й тато 14-річної Ірини Стоненького померли від тяжких хвороб. Дівчинка лишилася у зруйнованому селі поблизу Авдіївки. Хто її допомога у важкі часи? Історію подолання розкажуть наші кореспонденти.
Гуманитарка нам спасала.
Гуманітарна допомога рятує і зараз. Фонд Ріната Ахметова доставляє продукти жителям Тоненького з початку бойових дій. Уздовж усієї лінії розмежування видав понад 12 мільйонів 400 тисяч наборів виживання. Врятовано більш ніж мільйон життів.
Ринату Ахметову. О, ему большое спасибо, конечно, что помогал нам и помогает.
Ринату Леонидовичу Ахметову мы все время говорим по себе. Все, вот как все пенсионеры.
Зараз Іра всі сили віддає навчанню, адже без цього не втілиться її головна мрія.
Моя мечта очень серьезная. Я хочу, чтобы у меня было будущее. Вот. Мечтаю вырасти и чтобы из меня что-то получилось.
Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для «Сьогодні» канал Україна.
Пляшки замість цегли використовує жителька Полтави. Склотарою господиня утеплила дім, виклала паркан, прикрасила господарські будівлі. Замінити звичайні будматеріали на пляшки жінку змусила економія, бо збирає кошти на лікування доньки. Та виявилося, такий вид будівництва не лише менш затратний, але й довговічніший та енергоефективніший. Скільки пляшок витратила жінка і де їх брала, розпитала Олена Орлова.
Скажіть, а стільки тут пляшок?
Ну, примерно ми считали 50 тисяч.
Пляшками у дворі Віри Івашко обкладені хата, паркан та всі господарчі будівлі.
Оце, бачите, це перший мій забор. Ось. Оце. Отут два листа отаких стояло, як отут.
Кілька років тому паркан завалився, а новий для господині ставити задорого.
А бачила колись по телевізору, що це з шампанського построєний той дворець. Він мені так понравився.
І собі вирішила таке побудувати. Пляшки збирала по всьому селу.
Іду по дорозі, побачила, забрала, піду, спеціально піду по дорозі, якісь там побачила, приїхала, що по дорозі лежить, пішла, пособирала. Тоді приходжу додому, мішків 5-6 під двором стоїть.
Такий яскравий двір сусіди не можуть минути без захоплення.
Всі приходили і ставали і дивилися, ну як радуга. Считайте, коричнева бутилка цвіт свій відбиває, біла, зелена.
Паркан із пляшок у кілька разів дешевший за будь-який заводський, рахує господиня. До того ж не псується з часом.
Дерево пропадає, считай, і красить треба. Метал теж ржавіє, відцвітають. А це поставив завжди свіжо вигляд, дощ пройшов, обмив і красота.
А ще це енергоефективно завдяки повітряній подушці, яка утворилася між пляшками. Чи в хаті у вас тепло?
Ну тепло, ви ж сидите розділись тепло, що значить тепло.
Опалює дім Віра нині лише дровами, а раніше ще й вмикала електрообігрівач.
То камін тепер не включаю, то включала електрокамін, постійно тисячу в місяць платила за світ.
Єдине, про що не задумувалася господиня, що її технологія ще й екологічна. Ви в своєму роді рятуєте планету, використовуєте повторно.
Я нікого не рятую, я просто живу так.
З Полтавської області Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні канал «Україна».
У Гонконзі почали стріляти в демонстрантів. Це сталося, коли правоохоронці спробували вгамувати розлючений натовп. Одного хлопця поранено, його стан критичний. Обстрілюють мітингувальників і в Багдаді. Там із жовтня сотні жертв. За що борються демонстранти, розкаже кореспондентка сьогодні Яна Лук'янець.
Центральні вулиці Гонконгу перетворилися на бойовище. Правоохоронці кийками вгамовують обурений натовп. Той вимагає від влади більше прав і свобод.
Ми виходили вчора, вийдемо на вулиці і завтра, тому що поліція жорстко розганяє демонстрантів. Це справжнє насильство, а все тому, що ми захищаємо свої інтереси.
Протести у Гонконзі не вщухають ось уже 5 місяців. Відтоді, як адміністрація спробувала провести закон про екстрадицію правопорушників на материковий Китай. Ситуація загострилася напередодні, коли поліція почала стріляти у протестувальників упритул.
Не згодні із політикою влади й у Багдаді. Там люди виступають проти безробіття та корупції і закликають уряд піти у відставку. І мирні ще на початку жовтня акції нині переросли у заворушення. Проти учасників акції вивели армію, ті застосовують сльозогінний газ, водомети та автомати. Жертвами антиурядових протестів уже стали 320 людей. Влада не поступається, усіх учасників масових протестів називає злочинцями. Нині в столиці встановлюють бетонні загорожі, аби обмежити пересування мітингувальників. Яна Лук'янець, сьогодні канал «Україна».
Масштабна аварія у Німеччині. В Нижній Франконії зіштовхнулися 18 автомобілів, 28 людей поранені, троє в тяжкому стані. Водій пікапа втратив контроль над автомобілем та в'їхав у відбійник. Через ожеледицю і сильний туман видимість була менш ніж 50 метрів. Водії інших авто не змогли вчасно загальмувати. Один із легковиків опинився під вантажівкою. Аби дістати жінку, яка була за кермом, його розрізали. Свята незабаром. В американському штаті Нью-Йорк вже встановили різдвяну ялинку. Майже 25 метрів заввишки і понад 12 тонн завважки. Дерево привезли в передмістя на причепі і встановили на металевий шпиль. Тепер декоратори мають 3 тижні, аби прикрасити ялинку святковими гірляндами. Підключать її урочисто 4 грудня. Непрохана гостя до розкішного будинку голлівудської кінозірки Сальми Гаєк вдерлася качка. 53-річна актриса спробувала її вигнати, але та, примостившись на карнизі, не йшла геть. Відео, як ловили птаху, зняли близькі кінозірки і згодом виклали у соцмережах. На цьому Сальма Гаєк спочатку вмовляє гостю піти, а потім бере драбину і тягнеться до качки. Врешті гостю випроводили з будинку через відчинене вікно. Кокосова, кунжутна, арахісова, а ще оливкова, обліпихова чи авокадо. Як не заплутатися у величезному виборі олій на полицях магазинів? Чи варто переплачувати і чому не всяка годиться для смаження? Дослідження кореспондентки сьогодні Ірини Ухіної.
Сім'я Ірини полюбляє смажене, але якщо раніше жінка купувала першу ліпшу олію, то зараз ретельно вибирає.
Олію авокадо або кокосову олію, а для приготування салатів використовую оливкову або лляну олію. В даному випадку сьогоднішній омлет я буду смажити на кокосовій олії.
Кокосова, кунжутна, арахісова та олія авокадо ідеальні для смаження. У разі нагрівання зберігають вітаміни, лишаються безпечними, бо в них висока точка димлення, пояснюють дієтологи. Якщо на похваті їх немає, зробіть топлене масло. Для цього беремо вершкове масло мінімум 82,5% жирності і розігріваємо його на пательні до яскраво-жовтого кольору. А коли утворюється ось така біла піна, збираємо її ложечкою у тарілку І на олії, яка залишається, можемо безпечно смажити. Топлене масло теж витримує високі температури і не виділяє канцерогенів під час смаження, як традиційні соняшникова, кукурудзяна та оливкова олії. Попри те, що найпопулярніші, вони ще й найнебезпечніші для організму, бо окислюються.
Там знаходяться поліненасичені жирні кислоти і утворюються токсичні речовини. Вони призводять до збільшення серцево-судинних захворювань, до цукрового діабету.
Їх ліпше лишити для салатів, та тільки за умови, що не рафіновані. А ось з очищеними оліями лікарі радять попрощатися назавжди. Під час виробництва вони пройшли і теплову, і хімічну обробку, в них додали гексан, аналог бензину.
Як не старайся удалити залишки хімічних сполук, вони все одно залишаються. Тобто ми все життя їмо бензин, а потім думаємо, чому старіємо швидко, чому так рак помолодів.
Підібрати безпечну олію нескладно. Орієнтуйтеся насамперед на час смаження. Для страв, що готуються швидко, як риба чи омлет, вибирайте ті, що з низькою температурою димлення, а ті, що з високою, підійдуть для смаження м'яса і птиці, що забирає більше часу і потребує більшої температури. Ірина Ухіна, В'ячеслав Венечанський. Сьогодні канал Україна.
Що другий автобус виїжджає на маршрут несправним. Такі підсумки рейду полтавських правоохоронців та сьогодні. Не відчиняються аварійні виходи, або як прикручені колеса, мокрий від дощу салон. Це лише частина порушень, які виявили поліцейські. Як маршрутники ховаються від перевірок, бачили кореспонденти сьогодні.
Шоста ранку з воріт одного з найбільших в місті транспортних підприємств виїжджають перші автобуси. Їх зустрічає поліція та Укртрансбезпека. Починають перевірку. У першій же маршрутці порушення.
Порядок? Ні, не порядок. 13-го року отлично. Всі ми документи, закінчився термін придатності.
А наскільки часто перевіряють?
Ну, це раз перевірили за 2 місяці.
У наступному автобусі знаходять вже технічні несправності.
Кріплення немає на колесі.
Відсутня гайка кріплення колеса.
Чим це може загрожувати пасажирам?
Ненадійно зафіксоване колесо, можливо бути все, що завгодно.
Водій автобуса не вірить, що через одну гайку не може їхати, але на маршрут поліцейські його не випустили і провели лікнеп.
3145 є, відсутній болт, гайка, кріплення або тріщини диска і ободів коліс. І згідно цього на вас буде складено адміністративний матеріал. Видано вам тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом.
Подожди, подожди, та ви що, у мене права ізимаєте?
Штраф і ремонт. Цьому водієві сьогодні теж доведеться повернутися на базу. Що не так в автобусі?
Аварійний виход не робить.
Практично в кожному автобусі порушення.
Дощова вода потрапляє в салон автомобіля, мокрі сідушки, тобто не відповідає санітарний стан транспортного засобу. Також обшивка сидінь потріскана. Тріщина лобового скла в зоні роботи склоочисників. З цим порушенням експлуатація транспортного засобу забороняється.
Сьогодні разом із поліцією йдуть шукати механіка, який випустив несправні автобуси в рейси. На нього теж треба складати протокол. Але перед нами зачиняють ворота.
На цьому підприємстві, за інформацією поліції, близько сотні автобусів. На 8 ранку виїхало максимум 15.
Усі інші стоять на подвір'ї, чекають. Правоохоронці жартують, їдуть на зустріч перевірці тільки ті, хто впевнений у своєму транспорті. Ось як, наприклад, ця новенька маршрутка.
Нова гума, всередині транспортний засіб. Ну, видно, що новий також, тому ніяких питань навіть немає до нього.
Кожен другий автобус виїхав на маршрути з порушеннями, підсумовують поліцейські. Деяких водіїв зупинили повторно.
Навіть зараз ми під час перевірки на даний момент виявили два такі порушення. На двох водіїв були складені протоколи, і в двох водіїв ми вилучили посвідчення водія, склали протоколи і будемо відправляти на суд.
Такі перевірки, кажуть поліцейські, проводять до 7 разів на місяць. І кожного разу, кажуть, є порушники. Проте ані загроза потрапити в аварію, ані штраф водіїв, схоже, не зупиняють. І вони продовжують наражати пасажирів на небезпеку. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні канал «Україна».
Розвиток подій в наступному випуску сьогодні вже о 19-й. А зараз дивіться повну версію звернення президента України Володимира Зеленського.
Дорогі українці, я розповім вам про один з найбільших обманів, які посіяли у свідомості громадян і який навіть закріплений у Конституції. Це стаття Конституції про те, що земля є об'єктом права власності українського народу. Чому це обман? Бо сьогодні, як і всі попередні роки, українці насправді не є повноцінними власниками своєї землі. Держава не надала їм такої можливості. Не створила умови для того, щоб простий українець міг розвивати господарство на своїй землі. Українці не можуть продавати чи купувати земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Українці позбавлені цього права. Так само, як громадяни Північної Кореї, Таджикистану, Венесуели, Куби та Конго. Бо в решті країн світу, в сусідніх Польщі та Білорусі, Німеччині, Франції, Італії, Канаді, США, Японії, Ізраїлі, Китаї ринок землі існує. Так, дійсно, є різні моделі цього ринку. Наприклад, коли іноземці можуть чи не можуть купувати землю, але сам ринок існує.
Фермери можуть брати кредити під землю, розширювати своє господарство, залучати інвестиції. Незабаром Верховна Рада України розглядатиме питання щодо впровадження в Україні ринку землі. Останні 20 років цим питанням маніпулюють. Старі політики залякали простих людей, посіяли у їх головах ряд міфів, переконують, що цього не можна робити. А вас не дивує, що старі політики почали піклуватися про народ? А можливо, питання в іншому? Можливо, вони лобіюють чиїсь інтереси? Інтереси тих, кому просто вигідно, щоб українці не володіли землею. Просто подумайте. В будь-якому випадку я розумію, що це питання дуже чутливе для людей. Нашим гаслом було «Зробимо це разом». І ми завжди обіцяли, що важливі питання будемо вирішувати разом з вами. Тому прийнято наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проект закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Відповідний пункт буде міститись у законі. Найближчим часом Верховна Рада розробить і прийме закон, який чітко встановить види і механізми референдуму. І нарешті надасть українцям право вирішувати долю того чи іншого дуже важливого для них питання. Зробимо це разом.